Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро дякую за те, що сьогодні ви долучились до нашої програми. Мене звати Павло, я являюся пастором церкви Відродження міста Вижниці. Я сьогодні маю особливу привілегію від Бога вивчати Слово Господнє. Я маю можливість передати його сьогодні вам. Я хотів би, щоб разом спільність про вічні духовні цінності була насолодою для вашої душі. Сьогодні я хочу запропонувати глибоку тему, але разом з тим відповідальну. Відповідальність, котра повинна бути в тобі і в мені. Відповідальність перед своїм Творцем. Ти людина, котру створив Бог. Бог створив тебе не випадково. В Бога унікальний план для твого життя. Цей план Він відкриває тобі сьогодні. Виникає запитання, у чому суть плану Божого і що Він очікує від мене? Можливо, в тебе інші запитання, такі, що Бог хоче робити впродовж мого життя? Чому на землю я прийшов? Хто мене сюди послав? Я хочу запропонувати сьогодні роздуми, котрі повинні бути роздумами твого життя. Коли Бог запланував створити тебе, Він запланував, щоб ти був створений за образом і подобою Божою. Ти людина. Ти людина, в котру Бог бажає вселитись сьогодні. Ти творіння Боже. І Бог, коли запланував створити тебе, Він запланував у тобі бачити свій образ. Сьогодні питання для всіх і для тебе. Чому образ Божий, котрий Бог створив, не має в тобі? Інше питання, котре часто можна задавати собі. Чому я не можу подібним бути до Бога? Що мене різнить? В чому секрет? Я хочу тобі сьогодні запропонувати тему для роздуму, щоб ти міг зосередити себе на цій темі і перевірити свій стан. Життя у спільності з Духом Святим.
Хочу сказати тобі, що спільність з Духом Святим робить тебе єдиним і міцним в Бозі. Іншими словами, виражаючи цю думку, хочу сказати, неможливо бути з Богом, не маючи Духа Святого. Дух Святий є особа Божественної Трійці. І коли вони мене створили, вони запланували жити в мені. Ісус Христос на землі робив заяву: «Якщо любите мене, то зберігайте мої заповіді, і пошлю вам Духа правди, Утішителя, котрий попровадить вас до цілої правди». Але разом з тим Христос сказав: «Ми прийдемо з Отцем і оселю закладемо у вас». Подумай над тим, яку привілегію ти міг би мати, якщо тобі живе Бог. Якщо ти приймаєш Бога у своє серце, ти приймаєш одночасно трьох осіб – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І від тебе очікується спільність із Богом. Сьогодні я пропоную тобі поглянути на життя, поглянути на тему, як ти спілкуєшся з Духом Святим і чи в тебе є ця спільність. Спочатку бажаю, щоб ми встановили доктрину цієї теми. Для цього я пропоную відкрити послання апостола Павла до Ефесян і прочитати три вірші з другої глави. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаями віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші». Ми візьмемо сьогодні людину, котра ще не народилась згори. Подивіться уважно на те, що сказано у цих віршах. «І вас, що колись мертві були через ваші провини, в яких ви колись проживали». Зверніть увагу на те, що означають ці слова. Виникає запитання, що мертве в людині? Що мертве в людині? Казалось би, людина жива, людина працює, людина заробляє, людина здобуває освіту. Разом з тим, Біблія говорить, і вас, що були мертві.
Виникає запитання, що мертве? Так сьогодні, відповідаючи на це питання, хочу сказати: людина, в котрій Бог не живе, людина, в якій Бог не поселився, це людина мертвого духу. Ця людина жива, вона діє, вона заробляє, вона працює. Але її духовна складова частина, її дух, котрий має спільність з Богом, є мертвий. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що тіло має повну свободу, має повну волю діяти, робити те, що хочеться. Я хочу, щоб сьогодні ти розумів різницю між людиною, в яку поселився Бог, і людиною, яка живе без Бога, живе у світі, блукає самотньою. Людина, в якій Бог поселився, називається відроджена людина. Людина, в якій Бог не живе, не оселився, ця людина є мертва, мертвий її дух. Зверни увагу, якщо дух її мертвий, ця людина названа мертвою. Відроджена людина має певні особливості. Найперше, хочу, щоб ти поглянув у Біблію. У Біблії сказані слова: хто злучується з Господом, стає одним духом із ним. Що означає, що коли ти приймаєш Бога у своє серце, ти злучуєшся і стаєш одним духом. Що таке дух в тобі? Дух в тобі, я хочу, щоб прочитати і щоб ти добре запам'ятав ці слова. В книгі приповістей Соломонових, 27 вірш 20 розділу сказані такі слова. Дух людини, дух твій, світильник Господній, що все нутро обшукує. Зверни увагу на значення цих слів. Дух людини, світильник Господній, що все нутро обшукує. Яка функція світильника сьогодні? Навіщо потрібні світильники? Світильник потрібний для того, щоб освітлювати, давати світло певному місцю. І хочу, щоб ти сьогодні розумів, дух в тобі – це світильник, котрий освітлює твій стан.
Твою проблему гріха, твою проблему стосунків твоїх з Богом. Якщо в тобі мертвий дух, ти ніколи не бачиш своїх провин. Ти ніколи не бачиш проблеми гріха. Чому? Ти не маєш світла в собі. Хочу, щоб ти зосередив себе на висновках. Людина створена такою, що має дух від Бога в собі. Навіщо? Для того, щоб цей дух з'єднався з Духом Божим. Людський дух – це частина людини, складова, духовна складова частина людини, яка з'єднується з Богом. Як тільки Бог бере свій дух від людини, настає величезна трагедія. Дух людини починає мертвіти, атрофірується і порівняно як квітка, котра в'яне і потім помирає. Дух людини живе тоді, коли він з'єднаний з Богом. Якщо відбувається розділення, дух людини помирає. Зверни на це увагу сьогодні. Ким ти є? Чи маєш ти спільність із Богом? Спільність з Богом починається з того, що Бог воскрешає твій дух для того, щоб мати з тобою стосунки. Якщо твій дух мертвий, ти не маєш спільності з Духом Божим. Що є важливо? Я хочу, щоб ти порівняв і наглядним прикладом побачив те, що я тільки що озвучив. Для тебе повинно бути було б зрозуміло. Сьогодні ти сам повинен перевірити, зробити аналіз. Аналіз свого стану, аналіз за своїми проявами. Що проявляється в мені? Якщо в мені постійний потяг до гріха, я постійно живу розвагами, я постійно живу, творячи гріх, роблячи гріх кожного дня, це означає, мій дух не засвічений, мій дух мертвий, дух не вказує на проблему гріха. Дух не з'єднаний з Богом. Подивись уважно і перевір свій стан сьогодні. Людина, котра не народжена згори, котра не прийняла Бога в своєму серці, вона має велику проблему. В чому її проблема? Насамперед, людина складається з трьох складових. Є дух, душа і тіло.
Кожна із цих складових має певні функції і має певні свої зобов'язання. Подивись на те, що дух людини, дух твій, він знаходиться всередині. Він знаходиться всередині в тобі, але він є мертвий, він неактивний. Він активний тільки тоді, коли він живий, а живий тільки тоді, коли з'єднаний з Богом. Твоя душа – це твоя особистість, це ти. Особистість, котра має інтелект, волю, почуття, розум. Ти здібний мислити, здібний відчувати, ти здібний приймати рішення, ти інтелектуально високого рівня, ти людина, в тобі є душа. Разом з тим, душа твоя живе в тілі. Поглянь дуже уважно на цю ілюстрацію. Ця ілюстрація відкриває тобі, що ти є триєдиний. Триєдиний за своїм складом. В тобі є дух мертвий, в тобі є душа і в тобі є тіло. Я хочу, щоб ти знав, душа, особистість завжди приймає участь у своїх рішеннях. Питання в тому, хто впливає на ці рішення, чи ззовні, чи зсередини. Ззовні на рішення впливає тіло, зсередини на рішення впливає дух. Хочу, щоб ти порівняв тепер склад людини, котра приймає Бога, котра розкається і розуміє, що їй потрібний Бог. Вона живе, вона в програші, над нею гріх постійно панує. Одного разу вона приймає рішення свідоме. Хочу служити Богу. Відкриває своє серце йому, Бог прощає всякий гріх. Христос входить в життя людини і в її серце. Відбуваються великі зміни. В чому полягають ці зміни в людині? Поглянь уважно знову на її дух. Поглянь уважно на те, що відроджена людина знову, її душа в такому самому складі і її тіло. І, казалось би, виникає питання, а яка різниця людей, котрі живуть в спільності з Богом, і яка різниця людей, котрі живуть без Бога? Різниця дуже очевидна. Різниця в тому, що у відродженої людини є прямий зв'язок з Богом. Зв'язок починається тоді, коли її дух, духовна складова частина відроджується, коли Бог приходить, оселяється, її дух починає єднання з Богом.
Подивись дуже уважно і сьогодні задай собі запитання. Якщо в тебе немає бажання служити Богу, якщо в тебе повний гріх у твоїй сім'ї, у твоєму житті, якщо в тебе страшні катастрофи, постійні, постійні проблеми, постійні проблеми гріха, це означає, ти духовно мертвий, твій дух невідроджений. А тепер я хочу, щоб ти зрозумів іще одне. Я хочу, щоб ти подивився на те, з чого починається єдність і спільність із Духом Святим. Єдність і спільність з Духом Святим дуже добре описана у 8 главі послання до римлян. Якщо ти відкриєш у 8 главу послання до римлян, то ти знайдеш в другому вірші сказані особливі слова. Немає жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за Духом. А тепер будь уважний. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Що значать слова ці, яке значення мають вони? Я хочу, щоб ти сьогодні разом продовжив дослідження ради того, щоб перевірити, чи маєш ти справжню спільність з Духом Святим. Закон Духа життя у Христі визволив мене від закону гріха. Як ти вже бачиш, існує два закони, які витісняють один одного. Що це за закони? Що це за закон гріха і смерті? Якщо проаналізувати главу раніше, сьому, то можна побачити про те, я своїм розумом розумію і прийняв Бога в своє серце. Моя воля хоче виконувати волю Божу. Мої почуття сприймають Бога, закон. Я ненавиджу зло. Але закон гріха і смерті є сильніший за мій розум, за мою волю, за мої почуття. Я сам не можу поборотись. Існує закон Духа, яким я перемагаю гріх. Що це за закон Духа? Як можна знайти його, відкрити для себе і практикувати в житті? Насамперед, хочу, щоб ти порівняв добре, вивчаючи текст послання до римлян, 8 розділ з 1 по 14 вірш, я хочу, щоб ти порівняв закон Духа життя і закон гріха і смерті. Ці два закони, вони протилежні один одному. Закон Духа життя існує у тих, хто у Христі. Крім того, ці люди, хто у Христі, вони ходять за тілом. Вони думають про духовне, вони думають про те, як догодити Богу. Тепер хочу, щоб ти далі розумів і порівняв. Думка життя та мир, Дух Божий, котрий живе в тобі, він є запорукою твоєї боротьби з гріхом. Духом і тільки духом ти можеш умертвляти свої тілесні учинки, все те, що бажає твоє тіло. Всі ті, хто водяться духом і мають духа, названі в Біблії сини Божі. Подивись на закон гріха і закон смерті. Він діє в твоєму тілі. Якщо ти обслуговуєш тільки тіло своє і хочеш задовільнити тіло своє, ти повинен розуміти, ти думаєш постійно про тілесне, результат твій – смерть. Думка про тілесне приносить смерть. Окрім того, ти є ворог Божий сьогодні. Думка тілесна завжди ворогує з Богом. І така людина догодити Богові ніколи не може. Чому? Догодити Богові можуть лише ті люди, хто має Його духа. Ти, якщо живеш ради тіла, ти є боржником тіла, ти обслуговуєш тіло, живеш для тіла. Ти у великій біді і у великій катастрофі. Подивись, ми діти Божі, якщо дух наш з'єднаний з Духом Святим, сказано в посланні до римлян, 8 розділ, 16 вірш. Ми діти Божі, якщо живемо з Духом Святим. Якщо ти живеш за тілом, очікуй смерть. Сьогодні хочу тобі пропонувати далі, для того, щоб ти зауважив декілька речей стосовно свого життя. Можливо, для тебе це дуже глибокі питання. Можливо, ти не знаєш, як втілити їх в практику. Можливо, втілити їх в практику тобі ніколи так і не вдавалось. Зауваж декілька речей, котрі можуть тобі у цьому допомогти. Цікаво спостерігати, думка тілесна – то смерть, думка духовна – то мир. Помишлення плотські, російською мовою виражаючись, звідси походить простий, дуже простий висновок. Цей вірш показує, що існує розум тіла і розум духа. Що важливо тепер сьогодні тобі? Що означає розум духа? Мій розум, якщо я приймаю Бога в своє серце, повинен підкоритись повністю, цілком Духу Святому. Я віддався Христу, і життя Христове в мені адмініструє або впорядковує, керує Дух Святий. Внаслідок цього мій розум повинен стати розум, інструмент, через який Дух Святий веде кожний крок у мені. Іншими словами, я хочу, щоб ти знав, що Дух Святий хоче заповнити все твоє єство і почати з твого розуму. Зверни увагу на послання до Ефесян, 4 розділ, 23 вірш, сказано, потрібно міняти дух свого розуму. Виявляється, сьогодні розум кожний має свій дух. І ось кілька висновків на основі. Кожний розум має свого духа. Дух – це господар, це керівник, на кого працює і ким заповнений мій розум. Твій розум сьогодні має керівника. Питання в тому, хто є керівником, хто постачає тобі інформацію, продукцію для того, щоб заповнити твій розум. Інше, коли сказано в посланні до Ефесян, що потрібно відновлятись духом розуму, то це означає обновити духа розуму, тобто поміняти керівника, поміняти господаря. І коли ти приймаєш Бога у своє серце, ти приймаєш нового власника, ти приймаєш того, хто буде від сьогодні керувати твоїм життям. Ось спільність, секрет з Духом Святим. Він починається з духа твого розуму. А далі цей господар мені каже, чим мій розум повинен бути заповнений. Я хочу порівняти розум твій з млином, який перемелює інформацію. Якщо ти звернеш увагу на те, що говорить Біблія, ти зрозумієш, чому сьогодні в центрі спільності з Духом Святим предметом розмови є розум твій. Оскільки розум належить Духу Святому, то я несу повну відповідальність, чим я заповнюю його і на кого він працює. Я хочу привести тобі простий приклад. Я хочу, щоб ти зорово побачив і зрозумів секрет спільності твоєї з Богом, з Духом Святим. Якщо ти уявиш собі, що є власник, є той, котрий придбав собі обладнання. Це обладнання можна назвати млином. Але разом з тим ми сьогодні говоримо про твій розум, котрий є млин, котрий перемелює всю інформацію, котра приходить до тебе.
Зверни увагу на те, що цей власник піклується про те, щоб це обладнання було завжди заповнене. Чим новий власник заповняє це обладнання? Зверни увагу, у посланні до Ефесян сказано, що тільки правдиве, що тільки чесне, чисте, любе, гідне хвали, доброта, все, що є у Бога, про це думайте, виразився апостол Павло. Іншими словами, заповніть себе, свій розум цими якостями. Навіщо? Є дуже просте запитання, навіщо, і проста відповідь. Щоб це обладнання, твій млин, твій розум в результаті перемелював і приносив плоди. Що виробляє цей розум і це обладнання? Плід духа, сказано в посланні до Галатів, 5 розділ, 22 вірш. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Ось які плоди виробляє Дух Святий в тобі через тебе. А тепер є запитання, а що якщо одного разу ти побачиш, що ти знову проявляєш учинки тіла, перелюб, нечистість, розпуста, в тебе є повно ідолів, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки. Що якщо одного разу ти виявиш, що все це виходить з тебе? Я хочу, щоб ти добре сьогодні усвідомив. Якщо все це є, очевидно, є інший власник цього обладнання, є сатана, котрий взяв верх над твоїм розумом. А тепер найвідповідальніше запитання із цієї теми. Що буде, якщо це обладнання, твій розум, буде обслуговувати двох господарів? Простий людський приклад може допомогти зрозуміти, що буває, якщо в дизельний мотор залити бензин. Звичайно, всі водії зрозуміють, мотор довго працювати не зможе. Я хочу, щоб ти дуже поглянув сьогодні на цю схему і дав відповідь собі на питання, хто є мій господар? Хто володар мого розуму? Твій розум належить або сатані, або Духу Святому.
Ти працюєш на когось. Ти приймаєш інформацію від когось. Ти обслуговуєш когось. З тебе виходять плоди для когось. Питання, чи вони Божі, чи вони не Божі. Спільність з Духом Святим – це життя у святості. Це заповнити свій графік буденний Біблією, словами, псалмами, піснями. Я хочу, щоб ти сьогодні задумався і зробив висновки для себе. Чим заповняю я себе, своє єство, свій розум, починаючи зранку і до вечора, кожного дня? Що ти слухаєш, що ти дивишся, чим заповняєш себе, яка інформація приходить до тебе? Знай, ти повинен бути подібний до Бога. Подібний до Бога ти можеш лише тоді бути, коли ти приймеш Бога в своє серце. Якщо ти приймеш Бога в своє серце, ти приймеш Духа Святого. Дух Святий стане твоїм власником. Він бажає спілкуватись з тобою. Чи чуєш ти сьогодні його голос? Я бажаю, щоб ти був щасливий, благословенний, завжди воджений Духом Святим, завжди заповняв себе Духом Святим, заповняв Богом. І я переконаний, ти інвестуєш у вічне життя. Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі.